Ви вже знаєте, що на останньому нашому занятті ми створювали з вами гру Кулькопад. І тому ми, після того, як перевірили, чи війшли ми в свій аккаунт, відкриваємо всі наші проекти і переглядаємо код. Ви знаєте, що в нас вже є рухома ялинка, є три кульки, над якими ми працювали. І коли ми натискаємо зелений прапорець, у нас відбувається ось що. Коли ми ловимо якусь кульку, то спрайт змінюється на спрайт з цією кулькою і, звісно, підіймається вгору. Ну, це було побажання одного з наших учеників, тому ми це втілили в життя. Як змінити це, щоби наша ялиночка не злітала? Зверніть увагу на ось ці три блоки. Давайте ми їх спочатку розберемо. Отож, ми кажемо, що завжди, якщо торкаємося до ка два, ка два – це в нас назва першої іграшки, ка один – це назва другої іграшки, і сніжинка – це назва третьої іграшки. Ми кажемо, що ми змінюємо образи. Що це за образи ка два, ка один, С? Ми працюємо з спрайтиком ялинки, вона підсвічується зараз фіолетовим, і, значить, перевіряємо образи. Перший образ – це ось звичайна ялиночка. Другий образ ка два – це ялиночка з кулькою ка два. ка один – це ялиночка з кулькою ка один. С – це ялиночка з кулькою С. У нас також є ось дві кульки, три кульки і шість кульок разом. Хочу звернути вашу увагу, як ми можемо позначати наші образи. Наприклад, тут у нас є сніжинка та кулька ка один. Ось ми вже знаємо, що на цій ялиночці є. Тут є сніжинка, плюс кулька ка один, плюс кулька ка два. Ось тут у нас три кульки разом. Давайте три на два. Так, щоб ми знали, що їх тут аж шість. Знаєте, як ми можемо продовжити наш код? Окрім того, що ми змінюємо наші образи, давайте ми заберемо ось цей пункт «Змінити y на три», бо y на три це означає, що ми просто постійно підіймаємося вгору. Отож, окрім цього, ми додамо ще один блок, в якому скажемо, що в нас є Умова, бачите, і. Тобто, нам потрібно, щоб торкалося сніжинки і торкалося, наприклад, ка один. Тоді ми змінимо образ на сніжинку і першу кульку. Ось такий код. А ще ми знаємо, що в нас може бути і, всередині ще одне і, тобто ка один, а також можна торкатися ка два. Тоді в нас мають бути всі три кульки. Якщо ми зробимо ось такий громадний код з умовами, коли в нас між умовами стоїть і, це означає, що і ця, і ця умова повинна виконуватись. Тепер подивіться, що буде. Ми починаємо нашу гру. Як тільки ми торкаємося до сніжинки, в нас з'являється сніжинка. Кулька, кулька, ще одна сніжинка і кулька, сніжинка, кулька і ще одна кулька. Бачите, коли вони разом десь, тоді ми маємо щось змінене. Ось. Дуже рідко буває, що вони поряд, всі три разом. Але ви бачите ось ці зміни. Що варто зробити у цій грі ще? Я пропоную вам додати життя. Тобто, наприклад, давайте створимо кульку, ще одну, і нехай вона буде поганою кулькою. Ми зробимо її образ інший. Ми ось виділимо її і зробимо її червоною. А ось тут всерединці зробимо такою темно-синьою. І ось цей колір ми до кожної нашої кулечки додамо. Пипеточкою обираємо. І ось погляньте, доволі страшненька вийшла ця сніжинка, правда ж? Ось, ви бачите, вона падає доволі швидко, але ми ще на неї реагувати не вміємо. Давайте ми напишемо нашій ялинці код і для цієї сніжинки два. А давайте ми її назвемо якось по-іншому, наприклад, зло. Тільки треба змінити мову.
Ось. І ми кажемо, коли пишемо код для нашої ялиночки, кажемо, що ой-ой-ой, забагато скопіювали, давайте все видалимо. Ми кажемо, що завжди, якщо торкається до зло, то потрібно, по-перше, змінити образ на ялиночку іншу. А ну, давайте ми знайдемо ось ця ялиночка. І знаєте, що зробимо? Зробимо, що вона темніє. Ось так. Тому ми кажемо, що коли торкається зло, вона змінює свій образ на зло. І тоді нам з вами потрібно додати ще життя. Як їх зробити? Я створила ще один спрайт. Ось він. Він виглядає як спрайт з семи ось цих кульочок. Кожна з цих кульок – це окреме життя. І ми будемо кожного разу одну кульку віднімати. Мінус один. Тут пише мінус два, тут мінус три, тут мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість. І останнє – це коли вже в нас немає майже життів. Отже, ми маємо різні ось образи, в яких зменшується наше життя. І нам потрібно з вами створити змінну, яка це буде обраховувати. Це щось нове для вас, але це дуже корисна інформація. Ось тут у нас є блоки змінні. Ми створюємо змінну і називаємо її життя кульок.
Гаразд. Ми можемо її відображати, а можемо її сховати, але давайте спочатку відобразимо. І ми скажемо, що на початку нашого коду ми надаємо життю кульок значення сім. Але кожного разу, коли ми будемо торкатися зло, в нас буде відбуватися ось що. Ми будемо змінювати життя кульок на мінус один, змінювати образ, будемо чекати, ну давайте дві секунди чи три секунди, і повертати образ на образ один. І знаєте що? Ми будемо надсилати повідомлення. Оповістити мінус один. І от коли наш спрайтик буде отримувати повідомлення мінус один, він буде змінювати образ на мінус один. Давайте подивимося, як це працює. Бачите, що відбулося? Життя кульок стало шість. Ще раз торкнулося, життя кульок стало п'ять. Ще раз торкнулося, життя кульок стало чотири. Ще раз торкнулося три, два, один, нуль. І знаєте що? Нам потрібно сказати, що буде, якщо змінна життя кульок буде дорівнювати нуль. Ми кажемо, коли натиснуто прапорець, завжди, якщо, бачите, ось, життя кульок, нас, нам потрібно умову. Життя, життя кульок дорівнює нуль, ми будемо надсилати повідомлення кінець гри.
Гаразд. І це повідомлення потрібно отримати всім. Отже, коли я отримую кінець гри, я змінюю образ на ось такий чорний. Так. І давайте ми понадсилаємо нашим спрайтикам ось цю інформацію про кінець гри. Так? Кульки будуть просто ховатися. Якщо ми колись їх ховаємо, то на початку гри треба показувати. Те саме ось тут в ка один, в сніжинки, в зла. Тільки ось тут потрібно на початку попоказувати, інакше ми просто їх бачити не будемо. Ось. І знаєте що? Навіть сцені надішлемо повідомлення кінець гри. Ми скажемо, коли натиснуто зелений прапорець, то тло має бути тло один. Змінити тло на тло один. А коли кінець гри, то змінити тло на тло два. І тут має бути текст Game over. Давайте ми подивимося, який там вигляд у нашої ялиночки ось тут. Ось такий колір Game Over ми і зробимо. тридцять вісім колір, сто насиченість і шістнадцять яскравість. тридцять вісім, сто шістнадцять. тридцять вісім, сто шістнадцять. Ну, ось так. Окей, давайте подивимося, як це працює. Ага, змінити тло на тло два. Я забула це зробити. Давайте ще раз.
Я просто хочу швидше, щоб відбувся обрахунок. Я сама ловлю ось ці. Ось, бачите, game over. І все. Гра завершилась. Єдине, що хочеться, щоб кожного разу ось змінювалася кількість нашого життя в спрайті. Тому ми маємо продумати трішечки краще код з нашими життями. Ось мінус один у нас відбулося, так? Ми скажемо, що коли натиснуто зелений прапорець, то образ має бути один. Угу. І подивимося по нашому коду. Коли торкається зло, змінити життя кульок на мінус один, змінити образ на злом, чекати три секунди і оповістити мінус один. Ми можемо тут теж написати код. Завжди, якщо життя кульок дорівнює п'ять, то змінити образ на мінус два. Чому мінус два? Бо має залишатися п'ять кульок. Бачите, мінус два – це раз, два, три, чотири, п'ять кульок. Тобто, якщо життя кульок чотири, значить має бути мінус три. Бо мінус три – це коли ми від семи відняли три кульки, значить чотири. Якщо життя кульок стало три, то змінити образ на мінус чотири. В сумі ось тут і отут має бути сім. Тут чотири, тут три, сім. Тут три, тут чотири, сім, так? Завжди, якщо життя кульок дорівнює два, то змінити образ на мінус п'ять. І завжди, якщо життя кульок дорівнює один, то змінити образ на мінус шість.
Якщо життя кульок дорівнює нуль, то сховати. А значить, на початку гри нам потрібно його показати. А ну, давайте перевіримо, чи це працює так, як потрібно. Бачите, змінюються наші кульки. Вже два життя, дві кульки. Одне життя, одна кулька. Останнє життя забрали. Кульок не стало. І наша гра закінчена. Я розумію, що тут є трішечки своєї складності, але для тих, хто хоче дізнатися щось нове і навчитися, я думаю, що варто це спробувати. Отож, давайте я ще раз вам покажу всі коди. Для початку можна спробувати це все гарно відтворити, ну а на майбутнє можна навчитися створювати щось таке своє схоже. Отож, заберемо життя кульок. Ось це код для нашої сніжинки злої, яка забирає в нас життя. Ось це код для наших спрайтів життя. На початку гри вони з'являються. Ось це код для наших ялиночок. Ось це, до речі, ми можемо забрати, воно навряд чи нам знадобиться. Ось, щоб вас не лякала така кількість коду. Ось він. Ось цей код для наших сніжинок. Тут насправді все без змін. Наступна кулька і ще одна кулька. Тут хіба що додалося кінець гри і сховати. Саме більший код для ялиночки, ось тут ми його сильно змінили. А також додали життя кульок і кінець гри. Ось це для вас взагалі новий спрайт. І цей спрайт для вас новий, але тут нічого особливо страшного. Я сподіваюся, що це було для вас корисно. Ну і зустрінемося з вами на наступних заняттях. Щасти вам!